Далі про зустрічі з сльозами на очах. До Одеси повернулися прикордонники, які воювали у зоні АТО. На жаль, не всі. Під Новоазовськом загинув майор Олег Андрієць. Чоловіку був 41 рік.
Прикордонники із одеського загону зрештою повертаються додому. Незважаючи на пізню годину, їх зустрічає більше сотні людей. Поки бійці здають зброю, їхні рідні чекають на вулиці. Олена прийшла зустрічати чоловіка. Разом з нею трирічний Герман. Вперше за 2 місяці побачить свого тата.
Каждое утро плакал за папой, в садик не хотел идти, да. Наконец-то дождались, слава богу. Больше мы папу нашего не отпустим.
Опинившись за парканом прикордонного загону, захисники нарешті обіймають своїх рідних. Олександра зустрічають дружина та син. Взявши малого на руки, прикордонник знайомить сина зі своїм бойовим товаришем. Чоловіки пліч-опліч воювали довгих 57 днів. Кажуть, найстрашніше у зоні АТО – це те, що ворога навіть не видно.
Когда бесконтактная война, когда у тебя летит, свистит и не знаешь, откуда и куда оно упадет. Вот это очень страшно.
Да, когда с автоматом ты ничего не можешь сделать.
Прикордонників немов рідних зустрічали й одеські волонтери. Дівчата та хлопці возили допомогу прямо їм на передову.
Там постоянно слышался звук разрывающихся снарядов. Они нас успокаивали, рассказывали, что все будет хорошо, что они нас в обиду не дадут. Сразу нам показали окопы, куда нужно прыгать в случае чего. Это уже родные люди, потому что там вообще другая реальность. Вообще другая реальность. Мы приехали сюда, наверное, сутки еще отходили.
Не буду говорить то, что мы там были, там вот это вот пиариться. Да, были. Делали то, что должны были делать. Защищали границу. Стояли до конца, как говорится. Встречают, кстати, такие хорошие люди. Вот это мой лучший друг, <clears throat> его жена, дочь, а также волонтеры. Они прям туда к нам приезжали на передовую, помогали, как говорится. Чем смогли, тем помогли, помогли многим. Даже тем же самым присутствием.
Один боєць з війни не повернувся. Майор Олег Андрієць служив зв'язківцем і загинув поблизу Новоазовська від кулі терористів. Зважаючи на те, що у підрозділі втрати, родини прикордонників вже не хочуть відпускати своїх чоловіків на схід.
Я не отдам его больше никому. Все, на этом все закончилось.
Все нормально.
Вон есть много молодых парней, ходят под заборами, бухают. Нормально. У кого нету ни семьи, ни забот никаких. Вот, пожалуйста, пусть подумают, на что они тратят свою жизнь. На вино, на водку.